Як тобі ця робота дає енергію, те, що ти бачиш, типу, результат, що ти щось поремонтував і воно працює. І це тебе заставляє рухатись вперед, тобто вчити щось нове і далі щось ремонтувати. Тому що без результату в будь-якій справі, тобто коли ти не бачиш прогресу, ну, ти навпаки будеш здавати і будеш регресувати.
Демотивуєшся.
От, але для того, щоб був результат, ну, потрібно в тому, скажімо так, розібратися, роздуплитися. І саме роздуплитися, бо, ну, просто зрозуміти, як воно функціонує. Коли ти розумієш, як воно функціонує і працює, значить, в тебе нема проблем, скажімо так, з ремонтом. Бо якщо ти не розумієш, як воно працює, то, як я колись на англійському форумі почитав, то електроніка для тебе може бути нічний кошмар.
Угу.
Тобто, прям ти можеш себе загнати і сказати: блін, все, це, типу, не моє, я не буду це робити, це неможливо. Вот. І це в будь-якій галузі. Якщо ти копаєш і докопуєшся до істини, значить, ну, все виходить, і ти будеш.